Вітаю, друзі! Це проект Реконструкція Правди. Я Віталій Порт. Марія Захарова, офіційна представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Упродовж багатьох років, і в часи Радянського Союзу, і в часи Російської Федерації офіційні представники. Російського, а перед цим союзного зовнішньополітичного відомства були, можна сказати, символом солідності. Якраз вони ніколи не виступали із тими пропагандистськими заявами, які були, можна сказати, частиною прерогатив партійних пропагандистів. Але Міністерство закордонних справ намагалося продемонструвати, що Радянський Союз це. Така сама держава, як всі інші. Якщо ви приходите до зовнішньополітичного відомства, ви зустрічаєтеся із людьми, які розмовляють з вами хай холодним, але ввічливим тоном, і дають вам коментарі, витримані в усіх правилах дипломатичної етики. Марія Захарова.

Сав очільник Російського Міністерства кордонних справ став досвідченим пропагандистом, який конкурує у своїх пропагандистських заявах із журналістами з державних телевізійних каналів. Ну і Захарову можна назвати їхньою конкуренткою. Адже головною задачею представниці Міністерства закордонних справ Росії стало давати пропагандистські оцінки. Всем тем, с кем Российская Федерация находится в состоянии войны або конфронтации. Один из базовых интересов мир и стабильность внутри собственной страны. Вы, помимо всего прочего, помимо теории, помимо того, что как там, вы помните, как у нас, и помните нашу историю. А это практически весь цивилизованный мир. Все эти термины. Які сьогодні використовують російські пропагандисти про нацистів з України, про переслідування представників національних меншин, про готовність здійснити напад на Росію все це Захарова почала говорити однією з перших? Дайте мені сказати, так я спрашиваю. інакше ви дійсно зараз услышите, що таке російські гради саме представниці російського зовнішньополітичного відомства Доручили бути жорсткою захисницею нового непримирного курсу російського політичного керівництва ще до того, як із аналогічними заявами почали виступати вищі керівники Російської Федерації. Можна сказати, що Захарова створила у Міністерстві закордонних справ Росії свій стиль з цієї точки зору, у неї немає попередників. Жоден з тих, хто. Представляв російське зовнішньополітична відомство раніше не дозволяв собі такої, я б сказав, брудної роботи. Відьма дійствує по принципу, що Зеленський їх сукін син, а соответство йому дозволено все. Тим більше, он не просто так собі, їх сукін син, он ще що і їх інструмент в противодійстві нашій страни. Не дозволяв собі виступати замість офіційних заяв із прогльонами Погрозами і фейками, причому треба відразу сказати, все це і є офіційні заяви. Багато хто вважає, що брифінги Марії Захарової це виключно її полеміка із журналістами з тих країн, яким ще дозволяють залишатися працювати у Москві і задавати питання представниці МЗС. Однак, якщо ви відкриєте офіційний сайт Міністерства закордонних справ Російської Федерації, ви побачите. Що відповіді Марії Захарової на питання журналістів? Ось ті самі зухвалі відповіді, які досить часто стають мемами у соціальних мережах. Также спросили относительно сколько допустимо использовать да. соцсети. Есть такое понятие, что цифровая дипломатия. Цифровая дипломатия это использование всех возможностей интернета и средств массовой коммуникации для продвижения позиций, объяснения и общения. Это то, что позволяет делать внешнюю политику, международные отношения понятными, доступными. Это то, что не имеет границ. Всі ці ескапади на брифінгах сприймаються в Міністерство закордонних справ Росії на одному рівні. Із заявами міністра закордонних справ Сергія Лаврова, і з заявами заступників міністра закордонних справ, із заявами вищих керівників Росії. Так що Марія Захарова знає, яку роботу вона виконує. Звісно, ми маємо усвідомлювати, що все це до певної міри маскування під той стиль, який подобається на честь для мирового сообщества Зеленський це просто Бен Ладен номер два. Захарова професійна дипломатка. З сім'ї чиновників. Насправді вона точно знає, як має виглядати дипломатія. Насправді вона. Точно знає, як мають виглядати всі ті манери, які вона спростовує своєю власною поведінкою. Насправді, представниця Міністерства кордони справ Російської Федерації точно усвідомлює, що те, чим вона займається у прес-центрі Міністерства закордонних справ Росії, не має ніякого відношення до професійної роботи. Однак мені здається, що їй це не дуже цікаво. Захарова побачила, що саме такий стиль, стиль заміни дипломатії на пропаганду, подобається керівництву. Беззвісний руководитель України звертається в молитвах к Всевишнього і говорить: помоги вернуть Крим. А йому відповідають, Крим ви вже повернули, тепер пора вернуть деньги. Вона. Почала діяти так ще до того, як Сергій Лавров перетворився із зухвалого дипломата на зухвалого пропагандиста, якщо так можна сказати. Багато хто думав, що рано чи пізно Лавров зробить зауваження своїй представниці, скажуть, що потрібно відповідати саме дипломатичним нормам, а не поводитися у Міністерство закордонних справ як на ринку. А відбулося щось зовсім інше. Протилежне не Захарова стала схожою на Лаврова і його стиль, а Лавров став схожим на стиль Захарова. Очевидно, тому що почув у високих кабінетах захоплені відгуки про те, як поводить себе наша маша, і як вона їм всім відповідає, і як вона їм всім дає. Так, да. я обвиняю западні средство масової інформації і прежде всього американські не просто в розпространенні фейків і дезінформації, а в сучасті приступлення в городі Буча. і таким чином можна сказати, що російська дипломатія закінчилася на всіх рівнях. Тепер нас цікавлять заяви Марії Захарової тільки тоді, коли потрібно посміятися над тим чи іншим коментарем. Тепер ми звертаємося до коментарів Російського Міністерства закордонних справ. Тільки тоді, коли треба проілюструвати неадекватність російського керівництва і неадекватність позиції Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Показати, наскільки російські дипломати не сприймають реальність, залишаються, можна сказати, далекими від реальності людьми. Але в Росії все інакше. В Росії Марія Захарова із своїми пропагандистськими розповідями із своїми фейками і з своєю готовністю спростовувати будь-який факт залишається людиною, яка із повагою сприймається офіційними медіа і, звичайно, тими громадянами, які довіряють цим медіа. Прекрасний приклад одна з останніх заяв Марії Захарової, коли вона коментувала рішення українського президента позбавити українського громадянства священиків Української православної церкви Московського патріархату, Захарова сказала, що це сатанізм. Дивна заява для представника дипломатичного відомства. Звичайно, у Марії Захарової є всі права засуджувати будь-які рішення президентів іншій державі, давати їм оцінку. Однак не у категоріях представництва секти. а для Захарової це звичний прийом, звичний стиль роботи. Вона взагалі намагається зробити все можливе, щоб Російську Федерацію сприймали як носія світу, як держава, яка захищає тільки самим російським керівникам відомі цінності й орієнтири, а всі ті, хто виступає проти. Володимира Путіна, всі ті, хто насмілюється критикувати Росію, всі ті, хто не погоджується із заявами дипломатичних представників Російської Федерації, вони ж, звісно, сатаністи або нацисти, або люди, які не поважають Російську Федерацію, і тому можуть заслуговувати на інше принизливе Тавро, на тавро русофобів. Энергетическая блокада приравнивается в европейских документах, в вот тех самых европейских э, конвенциях, заявлениях, к которым присоединилась Украина, рассматривается как террористический акт. Это не просто некая политическая акция, это не просто некое символическое действие. Это террористический акт блокировать инфраструктуру, связанную с энергетикой, связанную с водой и доступом к этим ресурсам. Звичайно, до певної міри все це може назвати справжньою деградацією, деградацією цілого суспільства. Тому що навіть у авторитарних державах завжди залишаються ну, певні острівки, де люди притримуються класичних норм поведінки. Дипломатична робота це саме такий острівець: дипломати заради того, щоб вирішувати проблеми тоді, коли їх не можуть вирішити політики. Коли Засоби масової інформації обмінюються пропагандистськими заявами, на замість того, щоб повідомляти людям новини. І тоді всі чекають, ну, хоч якоїсь виваженої позиції Міністерства закордонних справ. Чекають, що дипломати підштовхнуть свої країни до діалогу. Чекають, що навіть найбільш жорсткі оцінки будуть даватися у Конкретні слова, без намагання скривдити співрозмовника, навіть без намагання скривдити опонента. Марія Захарова продемонструвала, що все може бути саме навпаки. Що саме у заявах представниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації можуть звучати найбільш дошкульні й жорсткі образи. Що саме зовнішнє політичне відносно може використовуватися як один з головних інструментів російської пропаганди. Це ще раз говорить про те, що немає можливості для перемови між Росією і Україною, між Заходом і Росією. Тому що там, де пропаганда торжествує, закінчуються будь-які перемови. Ми досі не можемо зрозуміти. Де закінчується Міністерство закордонних справ Росії, де починається російське телебачення? Де закінчується Захарова і починається Соловйов і Кисельов. Чому ці люди конкурують між собою за право скривдити сусідів Росії, країн цивілізованого світу, політиків? Чому саме це стало сенсом їхньої діяльності? А тому, що, очевидно, що немає ніяких фактичних аргументів. І якщо немає фактів, Залишається підміняти їх пропагандою на всіх рівнях. Якщо у них э, утром це мог бути мужчина, а к це вже жінка, А на наступний день це оно, так і національність можна поміняти на рівнях телебачення і на рівні зовнішньополітичного відносина. Дякую.